Відпочинок біля моря в місті Шенджень. Зараз я е, слово дам Софії. От, е, вона приїхала з Чехії до нас. Зніматися просто не хочу, але запишу звук, послухайте, що вона скаже, які свідчення про відпочинок тут. Хочу сказати про продукти. І на каналі більше там інформації а, про сам відпочинок, про а, нерухомість і про, по суті, все про Албанію. В общем, Софія, вам слово.
Ще хотіла додати до свого коментарю ви- вище е, за продукти. Е, В готелі Мола є свій ресторан. Дуже добра кухня, смачна. Е, Сніданки тут включені. І е, дуже добре, що по пляжу ходять люди, ну, фермери вони чи з сільської місцевості, носять, да,
Коротше, ми тут зараз сидимо в цьому моло. Зараз покажу. Ну, ви продовжуйте.
ну, е, носять е, дуже качественні продукти, о, овочі, фрукти, е, свіжі-свіжі, прямо з дерева. Вони тут дуже смачно. І у людей на вулиці теж можна купити. Вони продають свої із огородів, там, е, із, ізлишки, да, да.
Коротше, домашні можна знайти. От.
Я таких давно вже не їла, з- як з України, е, херсонські такі, сочні.
Коротше, вони без ГМО. Вони дуже часто можна тут побачити домашні продукти.
Да.
Є і тепличні, але можна знайти і домашні. В ресторані.
Носять по пляжу, хто з дітьми збирається, абсолютно все. Ні, не треба нічого з собою вести. Вплоть до обуві, до очків, до духи, духи навіть е, носять. Ой, ой, часи, що тільки не носять, аж смішно. Хотіла знімати, ну, побоялася, що не потрібно.
Як вам в ресторані готували?
В ресторані дуже смачно, смачно. Е, Супи рибний брала, ку- куриний, м, там е, омлети трьох видів, потім е, этот, м, блины теж з якимись начинками.
А по ціні, по ціні як виходило?
Хватало. Е, по, по ціні я снідала <laughs> тільки.
А, не сніданки. Ну, сніданки в мола входять в вартість проживання.
А готова, готовила дома, да, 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 готовила.
Скільки ви заплатили за проживання за одну ніч в готелі?
шістдесят євро за одну ніч в сезон, це добре. Того, що кругом по побережжю Хорватії чи де там до сотні йде.
В общем, в загальному вам сподобався відпочинок?
Італія, да. Дуже сподобався відпочинок, я довольна, що хотіла відкрити для себе Албанію, море вірніше. Я кращого моря ще не зустрічала. Ще раз повторюю, ні одної медузи, ні одного їжака.
Добре, дякую за ваше свідчення. От підписуємось на канал. Більше про Албанію на каналі у нас. Всім гарного перегляду і благополуччя вам, вашим сім'ям. І до зустрічі в Албанії.